За ваше здоров'я. Всім доброго раночку. Чи обіда, не знаю. Та я в процесі, в роботі далі працюю. Дві капустини зварила, вже викрутила. Вже почти що цілий казанчик получився. Ну, трішки мені не хватає. Прийдеться ще одну все-таки доварювати капусту. Чим зараз і буду займатися. Ну, тут не вистачає одного цього. Десь одного шару. Ну, а що робити? Треба доробляти. Раз так загортаю, другий раз засуваю, де невеличкі листочки, уголки ці. Сюди. Ще один. Може, з цього. Ну, це таке щось малесеньке, дрібнесеньке. О, як хорошо полягали. Так, беру капустинку і починаю варити. Капуста така хороша. Все круге. <laughs> У мене не така, в мене гарніша. Чорний бумер. Нігрітоси. Ну, вони смачні, але вони як перевертаєш, то вони щось там горять. Ой-ой-ой-ой. Коротше, то рецепт якийсь недороблений. Туди треба більше муки і більше яєць і сметани, щоб вони держалися кучі. Вчора тільки повимивала газ собі. З калідора принесла і вимила. Вже все обляпано, а тут так вообще о. Ну а що, помиємо? Робити то треба. Вода поки що є, то буду мити.
Кришку мені треба накрити. А поки воно там варитиметься, зроблю засмажку на верх той заливати. У мене ще он дві цибулини, на що я ту чистила? Зараз буду плакати. Блін, треба заховати, оце ріжу цибулю і сповнила, що в мене ж там ще кущовка в сараї стоїть, лежить. А куди її ховати, я не знаю. Хватить мені цієї засмажки чи не хватить? Ладно, казан здоровий, ще пів цибулинки розріжу. Хорошо, як є натерта морковка. Олії херна осталось. То не хорошо. То не є хорошо, то не є хорошо. За ваше здоров'я. Так, все, домотую голубчики. Зажарку зробила, підливку. Цієї теж наколотила заливати. Казан добила.
Капуста хороша, не підвела мене. Хорошо скручувалася. Так, все. Це відставляємо, а тут заливаємо. О, який ти тяжолий. Так, заливаю засмажкою. Спочатку. Хотіла сказати, сковородку на відмой, а ще ж мені ці жарити відбивні. Зараз розрівняю і буду заливати. Доливаю водички. Давай вже, всмоктуйся. Вже кипить, бачите? Яку ця не на газу, а вже кипить. Зараз простий самий, щоб воно все там скрізь попала водичка, бо та я трамбувала добре. Так, я думаю, хватить. Щас на газок малесенький, і хай воно там мліє. Ой, ёшкин матрёшкин. Важке. Це приберу, щоб в мене та робоча була сторона. Боже, оце срачі, оце срачі. У мене ця печінка скрізь і тут, а бачите? Опа, опа, опачки.
О, це отак воно буде там мерехтіти. А я зараз прибираю і беруся за друге. Час накормити качок. Капусти, дивіться, скільки залишилося. Що ви з нею робите, як це у вас остається? Що такий цей був. Ну ладно, зараз я її поперерізаю і качечком. Бо вона ж її вже нікуди не використовуєш. Ну, в борщі воно ж завоняє. Ну, коротше, мені не подобається таке. Може, хто і робить, не знаю. Так, я працювати далі, а вам вдалого дня. Не напрягайтесь там дуже, не заморюйтеся.